Пане Юрію, я як один з перших читачів вашого твору помітила, що в ті, як ви кажете, нещасні 250 сторінок знайшло дуже багато правдивих деталей про радянську епоху. Дуже багато побутових деталей. Але от мені найцікавіше було читати саме те, як герой аналізує свої страхи тодішньої пори. Тобто, як тоді казали, він боявся неприємностей. Я думаю, що люди, які з того Радянського Союзу, вони, мабуть, так і залишилися тим натовпом заляканих людей. І ви для свого героя знайшли дуже хороший вихід, як позбутися тих страхів. Ви йому знайшли в творі молоду коханку, яка його, власне, вчить жити. А які ще можуть бути виходи з того неусвідомленого, можливо, страху? І, власне, от я думаю, що наше суспільство переважно складається з тих от заляканих людей. Які можуть бути методи, може, <laughs> ви такий рецепт скажете, крім молодих коханців і коханок?
Ну, по-перше, не вона його вчить, а він у неї вчиться. Він міг би бути бовдуром і не відчути цього, і не захотіти вчитися. От. А він достатньо все ж таки, ну, от клепки в нього вистачило для того, щоб все ж таки відчути цей кайф цієї свободи молодості, трохи такої безбашеної, кажучи російською, от, яка є не просто там інструментом звільнення, а яка є сама по собі свободою. Це покоління людей, які можуть як мінімум спокійно обирати собі місце проживання, які, якщо вони не бояться, вони можуть обирати собі спосіб життя, вони можуть йти в дауншифтери, якщо хочуть, якщо спокусяться, можуть робити кар'єру. І тобто коханка, звісно, що це ідеальний варіант. Але, ну, от в мене є, скажімо, моя дочка, якій якраз цими днями виповнюється 16. І це означає, що я їй вже маю пояснювати, звідки ноги ростуть у сьогоднішньої системи стосунків, і це означає, що я їй маю влаштовувати час від часу лікнеп з новітньої історії, пояснювати, як воно було.
І це надзвичайно складно і важко, але менше з тим це необхідно. Я думаю, що от якщо немає цієї там прірви, цієї межі, а у моїх родичів, щоб там довго не пояснювати, значить, їм добряче за 70, а в неї онука, якій 21. І я дивлюся на те, як вони, спілкуючись з нею, молодіють, не в сенсі цьому, там, зрозуміло, що там контакт з молодою енергією, а в тому сенсі, що вони нарешті позбавляються цих своїх комплексів і своїх страхів і стають сучасними вільними людьми, тобто просто звичайне співіснування з молодшим поколінням. Я не ідеалізую молодше покоління, я просто кажу, та там є свої таргани, зрозуміло, і є свої проблеми. От. Але якщо у тебе просто очі розкриті, то я вважаю, що це цього цілком достатньо. Але це все ж таки публіцистика, розумієте? От я б не хотів би, щоб це перетворювалося на мораліте, на як це... От Ігор Померанцев має сказати, як це звучить в оригіналі. Роман нравов, так? Так от це не роман нравов, це просто історія однієї людини, в якій відбилося чи не відбилося, там, типово чи не типово. Так? Все ж таки, ну це, ну, хай там як, попри всю цю, значить, чортівню, це все реалізм. Ну, він був, ну, люди мого покоління і мого досвіду естетичного, інакше це все одно буде реалізм. Я ж кажу, ну, Трифоновщина, навіть якщо ти туди відьму на метлі, значить, посадиш, це все одно буде звичайний побутовий міський роман чи міська повість. Так що я би не хотів би, щоб це перетворювалося на мораліте. Це історія живої людини. Мені здається, що вона жива.